У кожної людини є місце, де її сила живе у чистій формі. Це те, ким вона є всередині. Ця сила має форму, вона дихає, вона чекає, поки ти перестанеш тікати. І коли ти зупиняєшся, вона приходить. Твоя істота сили – це відображення твоєї сутності, твоєї мудрості, твоєї тіні, твоєї світлої глибини. Вона приходить для того, щоб нагадати: усе, що тобі потрібно, вже в тобі. Ця практика поведе тебе до себе, до того, хто знає шлях. Тут починається зустріч із силою, яка завжди поруч. Зустріч із тобою. Просто відчуй. Закрий очі. Зроби повільний вдих і такий самий м'який видих. Світ може зачекати. Тут тільки ти. Ти входиш у свій внутрішній простір. Тут можна видихнути, можна відчувати емоції. Це місце, де можна просто бути. Зроби повільний вдих. Дозволь тілу знаходити тишу.
Уяви, що ти стоїш на вершині, на вершині, що торкається неба. Навколо простір, великий, тихий, безмежний. Під тобою земля, міцна, тепла. Над тобою небо, широке і живе. Вдихай силу землі, видихай простір неба. З кожним подихом ти ніби розширюєшся, стаєш легшим, стаєш більшим всередині. У цій тиші ти відчуваєш чиюсь присутність, відсутній страх, тільки впізнавання. Це істота, яка знає тебе глибше, ніж будь-хто у світі. Твоя істота сили, твій внутрішній архетип. Дозволь їй з'явитись у тому вигляді, який вона вибрала для тебе сьогодні. Без вигадок, дозволь їй прийти. Поглянь на неї, який у неї колір, яка форма, який у неї погляд. Що ти відчуваєш поряд із нею? Спокій, тепло, захист, тиху міць.
Зроби кілька кроків ближче. Доторкнись. Відчуй текстуру, шерсть, луску, повітря, вогонь. Вона може бути різною. Це твоя власна енергія в образі.
Це твоя власна енергія в образі.
Стань поруч із нею. Відчуй, як тиша між вами оживає. Тихо запитай, що ти хочеш показати мені сьогодні? Може прийти слово, може прийти образ, колір, жест, рух, пам'ять, відчуття. Довірся тому, що з'явиться першим. Побудь у цьому. Твоя істота підходить ближче. Між вами довіра. Відчуй, як її енергія входить у твоє серце, як у грудях з'являється тепло, як по тілу розливається сила, м'яка, спокійна, природна. Вона нагадує тобі, ти не один, ти завжди маєш опору всередині. Твоя сила відповідає, коли ти її кличеш. Побудь у цій єдності. Подякуй їй, вона може залишитись, або піднятись у небо, або розчинитись у світлі. Але ти знаєш, вона всередині тебе.
Зроби повільний вдих і м'який видих. Відчуй стопи, долоні, плечі, груди. І коли будеш готовий, відкрий очі. Твоя сила поруч.
Твоя сила поруч.
Вона просто стала тихішою. Вона ти.
Вона ти.
Подивись всередину, там є світло, яке веде тебе. Відчуй.